Вчора ворог завдав масованого удару безпілотниками по Новобаварському району міста Харкова, безпосередньо по житловій забудові. Також горіла адміністративна будівля, сталося 4 осередки займання. Загалом горіли житловий двоповерховий будинок, надвірні забудови, дві квартири в двох п'ятиповерхових житлових будинках та 7 легкових автомобілів на загальній площі понад 600 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожої атаки були залучені підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби. Безпосередньо зараз тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки, розбір завалів, проводяться аварійно-рятувальні роботи. Уже з-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено тіла, обгорілі тіла загиблих людей. Чотири особи загинуло і 35 постраждало. Наразі проводяться роботи на рівні першого та другого поверху, розбираються залишки та конструкції згорілих та зруйнованих квартир. Роботи щодо пошуку ймовірних тіл загиблих тривають. Але безпосередньо влучання було саме у житлову будівлю, саме влучання і саме частина уламки безпілотника були вилучені безпосередньо біля тіла загиблого чоловіка.
Я до сих пор не знаю, что с моим сыном. Квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. И на втором этаже погибли, уже знают, а про него я ничего не могу. <laughs> Скорее всего, что он погиб, потому что он в это время дома бывает, он никуда вечером не ходит.
Когда увидела этот ужас, ну это Армагеддон, просто Армагеддон. Горит, пылает, горит. Ну то, что сараи горят, это но прямое попадание в квартиру.